У салоні Laterem у Дніпрі відбулася презентація італійського бренду Atlas Concorde, всесвітньо відомого виробника керамічної плитки, керамограніту та мозаїки. Atlas Concorde по праву вважається законодавцем модних тенденцій та стилю. Саме тому презентація викликала інтерес передусім українських дизайнерів та архітекторів, що завжди полюють за новими кольорами, матеріалами і текстурами. Загалом 2024 рік позначився для італійського виробника запуском одразу п'яти оригінальних колекцій, а також численними колабораціями. Текстури дерева, каменю, бетону і мармуру вражають несподіваними поєднаннями і дають широкий простір для фантазії. Наприклад, розкішний керамограніт під мармур працює на престиж та статус простору. А плитка під дерево поєднує натуральне тепло деревини з чудовими технічними властивостями кераміки, стійкістю до природних впливів та навантажень. Привабливість салону Laterem саме в тому, що численні варіанти оздоблювальних матеріалів від Atlas Concorde можна побачити на власні очі та відчути на дотик. Усі найновіші колекції чекають на вас тут. Це точно саме те, що ви шукаєте.